Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас чудовий хетчбек, Golf 4. Напевно, родоначальник класу хетчбеків, саме ці гольфи. Ну, це є предыдущі. 2004 рік, 1.9 дизель, класна тачка, дуже економічна, гарно їде, обслугована по техніці. Лакофарбування вона так, вторичним слоєм була викрашена для того, щоб обрати всі царапини, сколи, тому що роки беруть своє. Але зараз вона на легкосплавних оригінальних дисках, на непоганій гумі, по порогам. І ось такий от незначний момент. Салон у нас текстильний, повний електропакет по склам, по дзеркалам, електрорегулювання сидіння водія та поясничного відділу, повне мультикермо, є датчик світла, механіка, шестиступка, двохзонний клімат. На моніторчику світла стеля. Ну, преимущество цієї тачки, то що вона компактна, маленька, усюди можна заїхати, легко знайти паркомісце та дуже економічна. Тому, хто шукав собі гольфа, у нас тепер в наявності є класний варіант для вас. Приїжджайте, дивіться та купуйте. Тачка стоїть у нас.